Які основні версії авіакатастрофи, можливо, що пишуть в медіа, які у вас є думки? Це випадковість чи все ж хтось міг бути в цьому зацікавлений?
Ну, безперечно, буде багато зараз конспірології. На Близькому Сході дуже люблять конспірологію, але реальність дуже проста. Тривалі санкції знищили авіабудівну галузь, знищили можливості для нормального обслуговування літальних апаратів, навіть тих, які обслуговують перших осіб. Старий, дуже старий 50-літній гелікоптер. І вони от якраз збиралися перейти на російські нові і не встигли. Розбився президент Ірану.
А старий гелікоптер американського виробництва?
Белл, да. Так.
От так, от, тобто технічні несправності і така от дія санкцій західних, та?
Ну, і там ще один факт. Коли ти створюєш систему, в якій ти всім наказуєш і не слухаєш спеціалістів, які кажуть, що погода дуже погана, там летіти небезпечно, а ти думаєш, що можеш володарювати над погодою. Це другий чинник. Тоді, коли неправильно вибудована комунікація всередині команди.
Угу. А яка роль президента Ірану Раїсі була? От ким він був, на що впливав, що важливо знати, особливо в контексті російсько-української війни?
Ну, це перший президент, з яким у верховного лідера Ірану були прекрасні відносини. Більше того, цей президент, ну, приведений в результаті відвертих махінацій до влади, залишався вірним верховному лідеру Хаменеї. Це повністю креатура верховного лідера, який боровся з внутрішньою опозицією, зокрема навіть серед класу священнослужителів, кліриків, вищих кліриків, який зміцнював особисту владу. І Раїсі це абсолютно не харизматична людина, яка не була спроможна виграти жодні вибори, зато це був жорсткий виконавець волі верховного лідера. Це кривавий президент, на ньому 88-й рік, коли він був членом сумнозвісної четвірки, яка відправила тисячі, якщо не десятки тисяч людей на смерть. Це людина, яка без всяких сумнівів придушувала протести. Але він також розглядався як один з можливих наступників верховного лідера. В іранській системі влади верховний лідер насправді має більше повноважень. Але все залежить, як завжди, від людини. І якщо сильна особистість, наприклад, президент, то він виборює якусь автономність, якісь можливості там для реформи. Ми пам'ятаємо принаймні два реформаторських строки і Роухані, і Хатамі, коли ситуація змінювалася якось в Ірані. Ну, Але Раїсі був чистий виконавець. І це виконавець, який намагався бути жорсткішим, ніж навіть сам верховний лідер. І очевидно, для Раїсі російський проект і конфронтація з Заходом, яка йшла в парі з розширенням свого впливу на Близькому Сході, це один з наріжних каменів утвердження їхньої політики, їхньої влади всередині країни.
Ви згадали про верховного лідера Аятолу Алі Хаменеї. Він на своїй посаді з 1989 року. А для нього от зараз і взагалі глобально важливо, хто після виборів стане новим президентом Ірану. Чи це буде такий самий, як ви кажете, виконавець, чи може змінитися від цього політика Ірану, зокрема відносно там підтримки Росії в російсько-українській війні?
Для нього надзвичайно важливо, це ключове, чим він буде займатися через 50 днів, як відомо, вибори. Зараз перший віце-президент буде їх організовувати, і вони зроблять все, щоб просто на етапі висунення не допустити потрапляння активних, популярних політиків з іншого табору або навіть зі свого ж табору, але не недостатньо слухняний, в виборчі списки. І, безперечно, змінитися може бути багато що, тому що ця смерть може запустити внутрішню конкуренцію, елітний розкол. Він там в певному вигляді присутній. Треба сказати, що далеко не всі в іранському істеблішменті підтримують проросійський курс і зближення з Росією, те, яке проводив Раїсі разом з верховним лідером. І достатньо голосів, особливо на рівні Кабінету міністрів, які заперечували це, які шукали швидше способу взаємодії з Заходом і нормалізації відносин. Тому, безперечно, вибори важливі, персони важливі, і за цим треба уважно слідкувати.
Тобто, умовно кажучи, є кандидати, які Києву були би більш вигідні, а відносно Росії, то їй менш вигідні. Правильно я розумію?
Так. Але існує велика ймовірність, що такі кандидати не потраплять, не зможуть висунутися, оскільки там в Ірані існує спеціальний орган, який дозволяє або не дозволяє висунутися на посаду президента. Таке сито. І от вони, для того, щоб Раїсі, наприклад, став президентом, вони відсікли навіть найбільш там відданих, здавалося б, з точки зору громадськості, з зовнішнього погляду, відданих людей, консерваторів, таких антизахідних. Ні, їх всіх не пропустили.
для того, щоб Раїсі став кандидатом і в результаті президентом.
Угу. Ті політичні сили, які за там підтримку Росії в російсько-українській війні, вони ж і за ескалації на Близькому Сході. Ну, зокрема, я тут згадаю і Ізраїль.
Ну, в цілому так. В цілому так. І зараз же в продовження просто існує ймовірність того, що корпус вартових ісламської революції, це якби НКВД при Сталіні, да, караючий меч партії, що цей корпус, який найбільше зацікавлений в ескалації з Заходом, в регіональній ескалації, дружбі з Російською Федерацією, вони спробують поставити партію, тобто кліриків, тобто ісламський істеблішмент під свій контроль. Бо зараз все ж таки якийсь баланс, і ісламські клірики все-таки дають їм санкцію, там вони намагаються контролювати цю військову силу. А зараз цілком можливий варіант, коли корпус просто остаточно захопить Іран.
Ну, так, підсумовуючи, запитаю примітивно, Путіну вигідно, напевно, щоб ескалація на Близькому Сході була, ну і, відповідно, щоб підтримка Росії з боку Ірану також продовжувалася.
Так, безперечно, йому вигідно, по-перше, постачання озброєння, яке іранці проводять, йому вигідні транспортні, логістичні проекти спільні, і йому вигідно, щоб корпус продовжував підпалювати Близький Схід і тримати в напрузі. Безперечно, це в його інтересах.
В процентному відношенні, а які шанси, що все ж таки і вибори відбудуться таким чином, і це сито, про яке ви сказали, так спрацює, що більш прозахідні політики і сили прийдуть до влади в Ірані?
Ну, не прозахідні, скажімо, не настільки антизахідні.
Угу.
Давайте ці нюанси враховувати.
Добре.
На мінімальні шанси на це є. Але я повторюю, це може запустити значно глибші процеси розколу еліт і внутрішньоелітної війни.